Всім привіт! Ви на каналі Keeper Raider, і сьогодні я вирішив зробити огляд Пантери 5 з LEGO. Пантера 5 – це середній німецький танк часів Другої світової війни, який виготовлявся з 1943 по 1945 рік, хоча плани по створенню такого танку зародилися ще у 1938 році. Його екіпаж налічував 5 осіб, а бойова вага складала 45 тонн. За радянською класифікацією це важкий танк, бо він мав досить гарне бронювання і велику масу. Я збудував цей танк 3 роки тому, тому він має деякі недоліки, наприклад, ширину гусениці у один пін, хоча вона має складати 2 піна, як ви бачите. Також він має неправильну кількість катків. Так, неправильну кількість катків. І також його масштаб трохи не той, бо я намагався зробити середню частину цього, внутрішню частину цього танку також, щоб усередину можна було поставити екіпаж і так далі. Тобто це ігрова модель, а не для діорам. Ось так він виглядає збоку. Ось так він виглядає ззаду. Так, з іншої сторони. Також у мене, бачите, не вистачає катків, тому з цієї сторони він виглядає не так гарно. Так, з передньої частини. Тут є кулемет МГ-34. Ось такий танк. І головною його функцією є те, що башту можна зняти. Ось так вона знімається. І зараз я покажу, як він виглядає зсередини. Там всередині є місце для механіка водія. Ось таке. Не знаю, наскільки воно достовірно. Ось так це виглядає. Тобто це була моя головна ідея – зробити танк з вмістом екіпажу. Зараз я поставлю поруч фігурку, щоб ви могли оцінити масштаб. Так, секунду. Ось такий масштаб під мініфігурку, трохи завеликий, так? Його висота має складати 3 метри, але як ви бачите, тут трохи більше, ніж 3 метри. Ну, якщо вважати, що фігурка має висоту 1,80 м, то трохи забагато, так? Тут навіть дві мініфігурки, як ви бачите, тобто майже 4 метри.
Ось так він виглядає. Дякую за увагу. З вами був Keeper Raider. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. До речі, інструкцію на цей танк я, скоріше за все, не зможу зробити, бо він досить хибкий, і якщо щось не так зробити, то я думаю, що тут пів танку відпаде просто. Я думаю, колись зробити кращу версію цього танку, тобто переробити повністю. Також я збираюся, ну, я би хотів робити власні танки, власні дизайни якісь нові. Пишіть, які моделі слід мені будувати. З вами був Keeper Raider. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім удачі, всім до побачення.